Всім привіт! Сьогодні поговоримо про запуск мовлення. Як допомогти дитині, яка зовсім нічого не говорить. І батьки дуже часто запитують такі питання: як розпочати, з чого, з яких вправ, що казати, що робити, щоб дійсно бути корисним. І я сьогодні рекомендую вам розпочати з першого етапу запуску мовлення, який називається мовленнєвий автоматизм. Що це таке? Це коли ви розмовляєте і задаєте дитині питання так, щоб вона могла відповісти тільки одним коротеньким словом «так» або «ні». Це можна відпрацьовувати взагалі де е, хочете. На вулиці, наприклад, ви гуляєте в парку, ви берете м'ячик і кидаєте дитині. Дитина кожного разу, коли ловить м'яч, ви її запитуєте «спіймав?» Вона повинна відповісти «так». Ви можете їй підсказати, направити, навчити, відповідати «так, так, так» і потім чекати відповіді. «Спіймав? Так». Знову кидати «спіймав? Так». Коли дитина не спіймала, ви також запитуєте «спіймав?» Дитина відповідає «ні, ні». Ми вдягаємося? Так. Це собака? Так. Це лисичка? Ні. І тільки тоді, коли дитина буде вам завжди відповідати так, ні, так, ні, в неї буде розвиватися мовленнєвий механізм, вона буде розуміти, для чого їй взагалі потрібен артикуляційний апарат, і вона буде іще більше стимулюватися говорити, відповідати і контактувати із вами. Називається мовленнєвий автоматизм. Почніть з цього першого етапу, і у вас обов'язково все буде добре.